Мене звати Анастасія, а це моя донька Софія. Я народилася в Україні, а вона у Болгарії. Ми говоримо українською, а для спілкування зі своїми заснували у дві тисячі дев'ятнадцятому році Український дитячий клуб у Софії. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми переважно зустрічалися у Посольстві України в Болгарії. Тепер нас гостинно приймають у Будинку культури «Красно село» у Софії. До нас приєдналися дивовижні діти і їх батьки, яких війна змусила залишити свої домівки в Україні. Наш клуб – це самоорганізація батьків. Через творчість, ігри, живе спілкування разом з дітьми ми вивчаємо українські і болгарські традиції. А це Ольга і її донька Ліля. За рік, як волонтери, ми організували разом двадцять п'ять майстер-класів для українських дітей у Софії. До нас долучилися інші волонтери. Вікторія проводила для дітей заняття з йоги. Матея навчає креативним технікам малювання. Юлія долучилась до творчих занять і долучила волонтерів з різних країн. Мартін провів незабутню екскурсію у художній галереї у Софії. Еліца вчила нас танцювати болгарське хоро. Евеліна запрошувала нас у студію Національного болгарського радіо.
Сега ви предлагам за финал малко да ни запеете от вашия химн, химна на Украйна.
Щоб підняти дух, ми влаштовуємо дітям свята. А завдяки ініціативі однієї із мам Галини у клубі діє Українська дитяча бібліотека. Разом ми докладаємо зусиль, щоб наші діти вірили у свої сили, шанували рідне, володіли українською мовою і були вільними серед вільних, де б вони не жили.
Приєднуйтесь до Українського дитячого клубу у Софії. З нами добре!